Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. Діти, зараз зима в самому розпалі. Яка погода стоїть на дворі? Холодна, морозяна. Рятуючись від зимового холоду, багато птахів ще восени відлетіли в теплі краї, у вирій. Але є чимало й таких пташок, які не полишають свого рідного краю навіть узимку. Холодно взимку пташкам, це правда. Але пташкам, крім холоду, дошкуляє і голод. Як можна їм допомогти? Вірно, зробити годівничку, повісити її на дерево та насипати туди насіння, крихти, несолоне сало, зернятко. Як ви здогадались, ми сьогодні намалюємо годівничку. Але спочатку розімнемо наші пальчики. До нас пташка прилетіла, та й на годівничку сіла, зернят поклювала. Дякую, сказала. Молодці! Для роботи нам потрібно аркуш синього або блакитного, або сірого кольору з намальованою гілкою дерева, гуашеві фарби, пензлик, водичка і ваше бажання малювати разом зі мною. Спочатку візьмемо пензлик наш за залізний чобіток, вмочимо у водичку, наберемо коричневої фарби та під гілочкою намалюємо горизонтальну лінію. Ось так. Від цієї лінії вниз проведемо вертикальні лінії однакової довжини. Ліворуч та праворуч. З'єднаємо ці лінії. Ось так. Добре помиємо пензлик. Візьмемо фарбу синього кольору і намалюємо дах, щоб сніжок не падав на корм. Поставимо ось так зверху точку і від точки проведемо дві лінії навскізь.
Та охайно зафарбуємо. Дах ми намалювали трикутної форми. Візьмемо чорну фарбу і проведемо тоненьку лінію від вершечка даху до нашої гілочки і прив'яжемо нашу годівничку. Ось так. Тепер пташки можуть тут перепочити та поїсти. Давайте насипемо трохи крихтів та зернятко. Візьмемо пензлик, намалюємо насіннячка ось так. А ватною паличкою зернятко. Та ще можна домалювати сніжок. Ось так, ватною паличкою. Ось яка гарна годівничка у нас вийшла. А які годівнички вийдуть у вас? Малюємо. У вас все обов'язково вийде. До зустрічі, малята!